Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Перед початком відео буду вдячний за лайк і підписку на мій канал. А зараз покажу, як я висаджую розсаду в цей новий, що я зробив. Ще не застеляв хіднички, перше хочу висадити, а потім вже собі чистенько застелю і буде все чітко. Отак вже дві грядки посаджені такою розсадою касетною, потрошки росте. Саджу я її перше прокапав файно. Всій ґрунт там мокрий. Маю отаку штуку для висадки розсади. Роблю отвори такі поглибші. Так, зараз всю грядочку пройду до кінця. Зроблю отвори і потім ці отвори закидаю трошки торфу і саджу розсаду. Зараз дороблю отвори і покажу, як іде висадка. І так, продовжую висадку. Отвори поробив. Тепер в ці лунки беру отакий розмочений торф. І сюди в лунки кидаю, так, щоб воно заповнювало внизу. Коріння буде краще вкорінятися і відповідно буде ліпше рости. Отака у мене розсада. Уже, ну, ще так не повністю дуже вкорінена, але висаджувати можна. З лунки вона добре вискакує. Отак потрошки, і я її висаджую. Так що ставимо лайки. І так, розсаду висадив. Лишилось тільки застелити агроматеріал в міжряддя, щоб не заростало травою. Тут отак набив капельної ленти, аби мені ніяка собака чи курка не залізла, не повитягувала розсаду. А в кінці я її так затінив, закрив повністю двері затіняючою сіткою, щоб з тої сторони від полів теж не собака, ні людина не залізла. Отак, тут вже далі у мене йдуть поля. Так що тут отак повністю сіткою закрив. І отакий вийшов парничок готовий. Що, ставимо лайки. Всім пока.